Так вкусніше, певно, да? Я ебануся, блядь. Нажралась песка, сука, и довольна.
Ці відео стали приводом до конфлікту, що днями розгорівся в Тернополі. Няня лаялась при дитині нецензурною лексикою, дозволяла їсти пісок, при цьому знімаючи процес на відео і публікуючи це в своєму телеграм-каналі. Розголосу ситуації надала мама дівчинки Влада Мірошніченко.
Мені вночі прислали анонімно, не буду казати хто, е, типу, дивись, хто дивиться за твоєю дитиною, і будь обережна. І мені переслали цю ссылку на телеграм-канал. Я хочу, щоб інші мами не робили моїх помилок, бо е, я теж винна в тому, що сталося. Треба було е, уважніше дивитися за людиною, треба було перевіряти то все, але я довірилася і тепер про то шкодую.
Вдалося нам поспілкуватися із нянею Мії. Під час телефонної розмови Тетяна розповіла, що мама дитини була не до кінця чесна з нею і часто умови роботи не збігалися з обговореними напередодні.
Ну, я себе ніяк не оправдовую тим, що я грубо віднеслася до дитини, але в той момент я була під таким емоційним тиском і зі сторони матері, і зі сторони своїх проблем, що я просто збісилася на те, що дитина вже вкотре пхає цукерку в пісок, і я тоді вирішила, що хай вона все-таки хоч раз спробує, що таке пісок на смак, і, можливо, після цього вона не буде його їсти.